Добрий день, вас вітає відділ інфекційного контролю. Я помічник лікаря-епідеміолога Куксенко Юлія Васильівна, і сьогодні ми будемо з вами знайомитися з новим наказом по білизні. Міністерство охорони здоров'я України видало в нас новий наказ номер сімсот вісімдесят п'ять про затвердження державних санітарних норм та правил зі збору, сортування, транспортування, зберігання, дезінфекції та прання білизни в закладах охорони здоров'я. Наказ двісті дев'яносто третій, яким ми користувалися з дві тисячі чотирнадцятого року, вже не чинний. Основна мета даного наказу та затверджених ним норм – це удосконалення та уніфікація вимог до роботи з білизною в закладах охорони здоров'я. Суть – мінімізація ризиків поширення внутрішньолікарняних інфекцій, створення безпечних умов для пацієнтів та медичного персоналу, а також ціль – оптимізувати процеси управління білизною. Документ встановлює чіткі стандарти всіх етапів – збір, транспортування і зберігання забрудненої та брудної білизни, приймання і сортування білизни, пральні та інше, тобто повне оновлення регулювання у цій сфері. Що ж таке управління білизною? Це збір, сортування, зберігання, транспортування, дезінфекція, прання, сушіння, пресування, ремонт та управління відходами білизни. Медичний одяг – це куртки, клінічні і лабораторні халати, хірургічні костюми багаторазового використання та інший одяг, який використовується з метою ідентифікації працівників закладу охорони здоров'я. Постільна білизна – це текстильні вироби багаторазового застосування, які використовуються для забезпечення гігієнічного перебування пацієнтів під час отримання медичної послуги. Фасонна або натільна білизна – це текстильні вироби багаторазового застосування, які використовуються пацієнтами для забезпечення комфортного та гігієнічного перебування в закладі охорони здоров'я. До асортименту білизни закладів охорони здоров'я належать постільна білизна, простирадла, рушники, наволочки, підкладні пелюшки, підковдри, ковдри байкові, рушники для надання медичних послуг, підкладні пелюшки багаторазового використання, фасонна натільна білизна, медичний одяг, столова і кухонна білизна, бавовняні мішки.
Білизна класифікується за асортиментом, це був попередній слайд, за видом волокна, бавовняні та льняні тканини, це натуральні тканини, зі змішаних волокон, бавовна і льон із синтетикою. За зношуваністю, білизна, яка не потребує подальшого ремонту, білизна, яка потребує подальшого ремонту, та непридатна для подальшого використання за призначенням білизна, яка в нас вже вважається медичними відходами, і ми маємо з нею поступати стосовно наказу вісімнадцять двадцять сім. За ступенем забруднення є забруднена білизна і брудна білизна. Зараз у нас тільки дві категорії. Забруднена білизна – це білизна без видимого забруднення або із незначним до десяти відсотків поверхні білизни слідами забруднення біологічними рідинами, та брудна білизна, якщо вона забруднена більше ніж на десять відсотків біологічними рідинами. Вимоги. Білизна переться в пральних машинах бар'єрного типу, прохідних, які мають два вікна – вікно для завантаження зі сторони брудної зони пральні і вікно для вивантаження зі сторони чистої зони пральні. У випадках прогнозованого відкладання прання брудної білизни на понад вісім годин забруднені поверхні білизни обробляються шляхом оприскування ферментними очищувальними засобами, включеними до Державного реєстру дезінфекційних засобів. Технологічні потоки брудної і чистої білизни не повинні перехрещуватися. Буде в нас ще тут така, такий нюанс про кольорове кодування приміщень. Тут ми бачимо з вами зображення професійних пральних машин та професійних машин для сушки. Бар'єрні пральні машини прохідного типу підходять для підприємств з високими вимогами до гігієни, тобто для закладів охорони здоров'я. Сушильні машини мають систему управління, яка дозволяє налаштовувати оптимальні параметри часу і сушки, мають газовий, паровий та електричний нагрів. Крім того, запровадили персональні комплекти для пакування. Постільна білизна пакується герметично в набори. Заборонено природне сушіння. Сушіння чистої білизни має проводитися в окремо розташованих сушильних машинах. Також заборонено використання білизни, в складі якої дуже високий відсоток синтетичного волокна.
І ось тут ми з вами бачимо кольорове кодування зон пральні. У нас є умовно зона з брудною білизною, вона в нас кольоровим закодована червоним кольором, і зона з чистою білизною, вона в нас кольором закодована зеленим. В брудній зоні ми приймаємо промарковані ємності із білизною, перевіряємо на наявність сторонніх предметів і речей, перераховуємо, зважуємо при необхідності, якщо це брудна білизна, замочуємо. Закладаємо пральні машини прохідного типу, в чистій зоні виймаємо чисту білизну і далі вже ми її або сушимо в сушарці. Якщо в нас пральна машина професійна, яка вже в собі має сушарку, можемо займатися прасуванням, фасуванням, ремонтом або тимчасовим зберіганням. Приміщення завантаження і вивантаження білизни з пральних машин фізично відокремлюються один від одного. Упакована, забруднена і брудна білизна може зберігатися не більше трьох діб у визначених приміщеннях брудної зони. Заміна білизни проводиться у разі забруднення понад десять відсотків її поверхні або відповідно до графіку заміни білизни, що розробляється відділом з інфекційного контролю та затверджується керівником закладу охорони здоров'я. Працівники, які проводять управління білизною, забезпечуються керівником закладу охорони здоров'я ємностями для забрудненої та брудної білизни, засобами індивідуального захисту, в тому числі на випадок аварійної ситуації та транспортними візками. Перелік працівників, які проводять збір і транспортування забрудненої та брудної білизни, розробляється відповідальною за управління білизною особою і затверджується керівником закладу охорони здоров'я. У приміщеннях закладу охорони здоров'я, які вимагають стерильності повітря, відповідно до положень санітарно-протиепідемічних вимог до новозбудованих, реставрованих і реконструйованих закладів охорони здоров'я, використовується одноразова білизна, крім медичного одягу, наказ триста п'ятдесят чотири. Медичний одяг, який використовується в операційних приміщеннях, після прасування комплектується у набори, вміст яких затверджується керівником, та передаються до стерилізаційного відділення, наказ п'ятсот п'ятдесят два. Ємності для забрудненої та брудної білизни можуть бути одноразового використання, наприклад, мішки поліетиленові, та багаторазового використання, наприклад, пластикові контейнери, що стійкі до очищення та дезінфекції.
Перед поміщенням в транспортні візки ємності для забрудненої та брудної білизни щільно закриваються. Наприклад, мішки поліетиленові зав'язуються, пластикові контейнери закриваються кришкою. Для забрудненої і брудної білизни потрібно використовувати окремі ємності з відповідним маркуванням «забруднена білизна» та «брудна білизна». Категорично заборонено використання мішків з сітки та контейнерів, що мають пористу структуру виготовлення. Транспортні візки мають бути закритими, щоб унеможливлювати контакт білизни з навколишнім середовищем. Переносити ємності з білизною без використання транспортних візків, наприклад, в руках, категорично заборонено. Транспортні візки після вивантаження забрудненої і брудної білизни підлягають очищенню і дезінфекціями засобами, включеними до державного реєстру. Очищення і дезінфекція транспортних візків проводиться в окремому приміщенні брудної зони пральні, що має безпосереднє сполучення з чистою зоною пральні. Тут на картинках ми з вами бачимо, закритий візок з кришкою проходить процедуру миття та знезараження в спеціалізованому приміщенні, просто тут кришку зняли. І на другому зображенні у нас контейнери, візочки або для контейнерів з брудною білизною, або для мішків. Дозволено використовувати і такого типу, і такого типу. Працівники, відповідальні за збір, транспортування, сортування, замочування та прання брудної білизни, мінімально забезпечуються засобами індивідуального захисту – фартушками, хірургічними масками, рукавичками. Працівники, відповідальні за прасування та упаковку білизни, мінімально забезпечуються респіраторами класу F F P один, що відповідають технічному регламенту засобів індивідуального захисту. Працівники пральні проходять попередні та щорічні медичні огляди. Що ж таке індивідуальні засоби захисту? Давайте пригадаємо. Це всі засоби, які призначені для використання працівником з метою індивідуального захисту від одного або більше ризиків, які б могли становити загрозу безпеці та здоров'ю на роботі, а також будь-які пристосування, аксесуари чи змінні компоненти, призначені для цієї ж мети. І пригадаємо з вами нормативні документи. Пам'ятаємо з вами про наказ сімнадцять сімдесят сім, пам'ятаємо з вами про постанову Кабінету міністрів сімсот сімдесят першу про регламент засобів індивідуального захисту, наказ двісті вісімдесят сім МОЗу України про, е, стандарт інфекційного контролю в закладах охорони здоров'я та наказ триста тридцять перший про затвердження правил застосування засобів індивідуального захисту органів дихання.
Медичний одяг. Е, Нове в наказі в цьому те, що медичний одяг дозволяється прати в домашніх умовах, крім медичного одягу, який використовується при догляді за пацієнтами, інфікованими або з підозрою на інфікування збудниками інфекційних хвороб, що викликають надзвичайні ситуації у системі громадського здоров'я. Медичний одяг змінюється в разі його забруднення один раз або один раз на вісім робочих годин. Збір, транспортування і зберігання забрудненої та брудної білизни. Перелік працівників, які проводять збір і транспортування забрудненої та брудної білизни, розробляється відповідальною за управління білизною особою і затверджується керівником. До збору і транспортування забрудненої та брудної білизни не допускаються працівники, які не пройшли відповідні навчання і практичну підготовку щодо правил локалізації та ліквідації аварійних ситуацій, щодо управління медичними відходами, щодо дотримання правил та практик гігієни рук та використання засобів індивідуального захисту. Зараз у нас прання і дезінфекція відбувається тільки при темпера-, тільки під впливом температури та часу. Білизна в нас підлягає термічній дезінфекції під час прання при температурі шістдесят градусів протягом шістдесяти хвилин та при температурі дев'яносто градусів протягом тридцяти хвилин, не менше тридцяти хвилин і не менше шістдесяти хвилин при відповідних температурах. Пральний порошок та інші засоби для прання використовуються відповідно до інструкції виробника пральних машин та білизни. Перевантаження пральних машин білизною понад встановлені в інструкції виробника нормами забороняється. Пральні машини встановлюються, експлуатуються і обслуговуються відповідно до інструкції виробника. Прання медичного одягу проводиться окремо від білизни пацієнтів. Білизна, яка чутлива до обох зазначених вище режимів прання і термічної дезінфекції, заборонена до використання в закладах охорони здоров'я. Сушіння чистої білизни в природній спосіб категорично заборонено. Сушіння білизни проводиться у пральних машинах з функцією сушіння або у окремо розташованих сушильних машинах.
Сушіння, прасування, ремонт, комплектування і транспортування чистої білизни. Після сушіння білизна оглядається щодо необхідності ремонту і можливості подальшого використання. В разі, якщо пошкодження не підлягають ремонту, утилізація. Ремонт білизни проводиться у окремому приміщенні чистої зони пральні, які обладнуються відповідним технологічним устаткуванням. Білизна прасується, фасується в визначені герметичні набори та готується до транспортування в підрозділи. Прасування білизни проводиться у прасувальних машинах, що розміщуються в окремому приміщенні чистої зони, яка обладнана системою механічної вентиляції, яка забезпечує активне видалення пилу. Постільну білизну, яка прасується, складають і комплектують відповідно до наборів. Наприклад, набір для ліжка пацієнта. Постільна білизна пакується герметично в набори. Основа – персональні комплекти білизни і герметичне пакування чистої білизни. Тепер ми тут з вами бачимо схему, якою має в ідеалі бути пральня відповідно до цього закону. Ми з вами бачимо теоретичну брудну зону, теоретичну чисту зону. Бачимо з вами, що в нас тут знаходиться машина для прання, вона в нас прохідного, у нас з цієї сторони віконечко і з цієї сторони віконечко. І в нас тут окремо машина для сушки. Що ми можемо робити в брудній зоні? Ми приймаємо та перевіряємо брудну білизну та забруднену білизну. Пам'ятаємо, що до нас білизна в пральню приїжджає в двох окремих контейнерах або в двох окремих мішках, промаркованих для забрудненої та брудної білизни. Чому ми маємо перевіряти? Ми маємо перевірити і перерахувати. Буває, що в білизну можуть потрапити якісь гаджети, якісь особисті речі пацієнтів або працівників, тому перевіряємо обов'язково. Тут у нас має бути зона тимчасового зберігання брудної білизни та забрудненої білизни до восьми годин – три доби. Про що це говорить? До восьми годин ми зараз говоримо тільки про брудну білизну. Брудна білизна – це в нас білизна, яка забруднена на понад десять відсотків біологічними рідинами від пацієнтів. Щоб в нас ця білизна не пройшла такий процес, як засихання або в'їдання біологічних рідин в волокна білизни.
Тут у нас має ще бути зона попереднього замочування брудної зони перед пранням в холодній воді протягом однієї години. Брудна білизна, пам'ятаємо з вами, що це білизна, яка забруднена понад десять відсотків, можемо собі уявити пацієнта, в якого відбулася кровотеча, постільна білизна забруднена в нас кров'ю, і ми не маємо права покласти її в пральну машину без замочування. Така білизна в нас має або обробитися ферментними засобами, або замочитися в холодну воду на одну годину без додавання якихось дезінфекційних засобів. Ми її замочили, витримали експозицію, і тільки після цього ми маємо право покласти в барабан пральної машини. Така ємність після замов-, після замочування обов'язково миється і дезінфікується. Її не можна використовувати другий раз, якщо вона не прийшла знезаражена. Закладаємо білизну з вами до пральної машини прохідного типу, витримуємо експозицію шістдесят градусів при шістдесяти хвилинах або дев'яносто градусів при тридцяти хвилинах. Потім ми маємо це перекласти в сушильну машину. Сушильні машини в чистій зоні розташовуються в безпосередній близькості до вікна вивантаження пральної машини. Поклали в сушильну машину, прийшов у нас період висушування, і потім ми вже можемо робити з цією білизною, е, наприклад, ремонт, пакування, зберігання. Ремонт проводиться при необхідності, прасування проводимо, пакуємо. Упакована чиста білизна зберігається у окремому приміщенні чистої зони пральні, наприклад, на складі чистої білизни, або у окремій кладовій для білизни в структурних підрозділах закладу охорони здоров'я. Ще ми тут з вами бачимо зона для транспортних візків. Пам'ятаємо з вами, що ми не маємо права переносити білизну в руках. Я вам дуже дякую за увагу. Відділ інфекційного контролю вам вдячний, що ви прослухали цю лекцію. Якщо будуть запитання, залишайте, будь ласка, в коментарях. Гарного всім дня, миру та перемоги!